Мої вітання, шановні телеглядачі. І, як зазвичай о цій порі в ефірі Р Т К Хуст короткий інформаційний випуск новин. Процеси реформи децентралізації торкнулися і освітньої сфери. Так, з метою покращення матеріально-технічної бази навчальних закладів та підвищення якості освіти профільним міністерством ініціюється програма створення опорних шкіл та освітніх округів. Що означають дані нововведення та як втілюється в життя реформа у Хустському районі, розповідає начальник відділу освіти Хустської районної державної адміністрації Павло Русин.
Сам освітній округ, щоб по-простому і зрозуміло було, він створюється для того, щоб кожна дитина, кожний, вірніше, батько міг реалізувати свої бажання у наданні освітніх послуг його дитинці. Тобто народжується дитинка з другого-третього року життя, як правило, є бажання таке, щоб дитина пішла в садик, дошкільний навчальний заклад. Після того це вже обов'язок батьків забезпечити, і наш у тому числі, щоб діти провчилися і здобули освіту дев'ятирічну, одинадцятирічну. Після того було би бажано, батьки так хочуть, щоб діти їхні або продовжили навчання у вищих навчальних закладах, або провели, або здобували професійну підготовку в ліцеях, в коледжах і такому іншому. І ось освітній округ в ідеї має забезпечити оці побажання батьків. Якщо ви уважно прослухали, то чи може, чи в кожному селі у нас у Хустському районі батьки, батьки можуть зреалізувати оцю програму, яку я тільки що озвучив? Далеко ні. Більшість сіл, в частині сіл навіть немає у нас дошкільних навчальних закладів. А чи у всіх селах забезпечується такий рівень знань, щоби після того наші випускники могли спокійно поступати в будь-який вуз, у вищий, будь-який вищий навчальний заклад? Думаю, що так само ні. Тому ідея зрозуміла, ідея створення освітніх округів. У нас програма, на нашу думку, освітні округи мали би бути пов'язані із децентралізацією, створення територіальних округів. Ну, це на нашу думку. І я думаю, що ця робота, яку ми тепер проводимо, вона є підготовча до тої основної роботи, яку ми будемо проводити, коли наші територіальні громади визначаться із своїм статусом. А зараз ця, ця робота йде, вона дуже активна, вона дуже емоційна. І ми би не хотіли, щоб ми освітніми округами додали емоцій до цієї роботи, яку проводять органи влади. І тому ми йдемо на стадії обговорення. На стадії обговорення, на створення, на стадії створення якісних умов для школярів, для діточок, для батьків. І ось коли було запропоновано нам прийняти участь у такому проєкті створення освітніх округів, ми, маючи досвід Вишківського освітнього округу, прийняли участь.
Кожна людина має право на освіту. Таке непорушне твердження лунало під час науково-методичного семінару, що нещодавно відбувся на базі Карпатського інституту підприємництва Університету Україна. Основною темою семінару став сучасний стан та впровадження спеціальних методик і програм навчання студентів з обмеженими можливостями. Детальніше про важливість проведення подібних семінарів розкаже наш наступний відеоматеріал.
Відкритий міжнародний університет розвитку людини Україна і, зокрема, Карпатський інститут підприємництва, що в місті Хуст, це вищий навчальний заклад, в якому активно впроваджуються методики інклюзивного навчання студентів з обмеженими можливостями. Саме з метою обговорення питань сучасного стану та впровадження спеціальних методик і програм навчання студентів з обмеженими можливостями на базі Карпатського інституту підприємництва відбувся науково-методичний семінар.
Сьогодні одна з важливих тем – це є навчання діток з особливими потребами. Звичайно, що Університет Україна, він започаткував розбудову інклюзивного освітнього середовища у базовій структурі та територіально відокремлених структурних підрозділах України. Мені б хотілося всіх ознайомити, можна сказати, з шістнадцятирічною діяльністю з приводу даного напряму. Інклюзивне навчання в Університеті України є одним із основних напрямів, адже відомо, що він є єдиним навчальним приватним закладом, який проводить навчання дітей з особливими потребами. Перший принцип рівності прав людей з інвалідністю, який передбачає, що кожний індивідуум має рівні можливості для участі у житті суспільства, був проголошений у стандартних правилах забезпечення рівних можливостей для інвалідів. Це означає, що люди з інвалідністю мають отримувати необхідну підтримку в процесі набуття освіти, організації їх трудової діяльності та суспільному житті. Процес навчання людей із функціональними обмеженнями тісно пов'язаний із процесом їх соціалізації майже впродовж всього життя. Для забезпечення рівних можливостей для освіти людей з інвалідністю необхідно запровадити комплекс заходів, що забезпечує їх повноцінну інклюзію у навчально-виховний процес. Інклюзія – це особлива система навчання, яка передбачає індивідуальний підхід до студентів усіх нозологій, відповідно до їх освітніх потреб. Інклюзія вимагає змін на всіх рівнях освіти і, в першу чергу, формування безбар'єрного освітнього середовища.
Необхідність впровадження нових систем навчання та реабілітації студентів з обмеженими можливостями обговорювали всіма учасниками семінару, адже забезпечення умов для навчання є пріоритетом освітньої сфери.
Дана тема є дуже актуальною наразі в сучасній освіті, тому що кожна людина має свої специфічні потреби, потреби е, безпеки, соціальні потреби, потреби в самореалізації, які є найважливішими для людини. І відповідно е, дуже часто людина може сама задовольнити ці потреби, але е, бувають такі категорії людей, що не можуть самостійно це зробити без нашого позитивного наставлення, допомоги та сприяння.
Ми знаємо, що з такими дітьми працювати негуманній людині просто неможливо, бо це є дуже важка робота, як питають, а вам не важко, бідні ви. І перше, коли до нас приходять чи з відділу освіти, чи з будь- будь-якого іншого закладу, і завжди нам бажають терпіння. Каже, бажаю вам терпіння в роботі з цими дітьми. Тобто без гуманного ставлення до дітей то просто неможливо працювати.
Проведення подібних науково-методичних семінарів є хорошою можливістю сформулювати нові освітні та соціально-реабілітаційні умови, зокрема у вищих навчальних закладах. Адже одним із аспектів освітньої реформи та нового закону про освіту є забезпечення якісних та рівних для всіх можливостей навчання. Про це наголошували всі учасники семінару.
Третій щорічний фестиваль здорового способу життя «Ужгород Воркаут Фест дві тисячі шістнадцять» відбудеться в Ужгороді десятого червня. Цього року зустрічає найкращих представників руху стріт-воркаут Закарпатської, Хмельницької, Одеської, Львівської областей і не тільки. В Ужгород також завітають команди Угорщини та Словаччини. Учасники фестивалю продемонструють свої уміння, фізичну підготовку та позмагаються у таких критеріях: силовий фрістайл, виконання елементів, підтягування на перекладині з додатковою вагою, віджимання від брусів з додатковою вагою. Гості та глядачі фестивалю мають можливість спостерігати за цим вражаючим дійством десятого червня на площі Театральній, де і буде відбуватись фестиваль, початок о вісімнадцятій годині. Нещодавно Хустський міський територіальний центр соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких людей організував для своїх підопічних цікаву екскурсію та культурно-розважальну програму. Детальніше про підтримку літніх і одиноких людей Хустським міським терцентром та про екскурсію знають мої колеги, які побували на даному заході.
Традиційно, як кожного року, працівники Хустського міського територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких людей організували для своїх підопічних культурно-розважальну програму із відвіданням цікавих місць Хустщини. Цьогоріч п'ятдесят підопічних терцентру взяли участь у екскурсії до екоферми «Бараново», що у селі Іза.
Ми задіяли п'ятдесят підопічних Хустського міського територіального центру, які знаходяться в нас на обліку. Нас запросили в підприємці міста Хуст, в Ізу, на екоферму Бараново. Там проведуть для нас екскурсію, буде дегустація сиру, їхніх виробів, які вони виготовлюють. Коли про них не забувають, їм телефонують, спілкуються з ними, організовують такі зустрічі, де вони зможуть побачити один одного, поспілкуватися, дізнатися щось дуже нове для них, яке вони ще не знали. І то для них приємно, і вони почувають себе, що ну, вони комусь потрібні ще.
Тут, на екофермі, пенсіонери ознайомилися із особливостями виготовлення ізянських сирів та мали можливість продегустувати продукцію екоферми «Бараново». Святкову атмосферу цього дня забезпечували як вже знані у краї виконавці, так і самі підопічні терцентру.
Нема найкращої землі. Ми всі живемо, тут живемо, як королі.
Ой, дівчинонько, отвори вікно, дай з тобою поговорю, моє серденько.
Після екскурсії підопічні терцентру висловлювали велику вдячність всім тим, хто долучився до організації заходу.
Пролетают года, словно пух тополиный. Мы грустим, провожая их взглядом, но года не беда, коль родные друзья с тобой рядом. Большое-большое спасибо. Вы знаете, какое вы делаете, какую радость для, ну, для нашего возраста, по, краю, по крайней мере, мне после семидесяти. Вы знаете, здоровья вам, счастья, удачи. Ну и несите такой, такую теплоту людям.
Бажаю вам цвісти, рости, кріпити здоров'я, сонця в душі, любові. І любов, істина, світ нехай завжди процвітає.
Як зауважила керівник терцентру Анжела Соболь-Лавренко, подібні екскурсії надзвичайно важливі для їх підопічних, адже це хороша можливість вийти з дому, виїхати на природу та культурно відпочити. І, за її словами, традиції проведення подібних екскурсій будуть обов'язково збережені.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Та бажаю літнього і позитивного настрою та цікавих і добрих новин. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та наш сайт за посиланнями, зображеними на ваших телеекранах, та переглядати окремі передачі та інформаційні випуски новин. Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!